Я вітаю всіх любителів Таро, а також тих, хто за допомогою карт любить зазирнути в своє майбутнє. Сьогодні нашим провідником буде колода карт Мадам Ленорман. Сконцентруйтеся, будь ласочка, на своїх питаннях, в кого яке є питання. І оберіть перша позиція, друга чи третя. За допомогою карт ми дізнаємося, вирішиться ваше питання в найближче майбутнє чи ні, і що для цього треба зробити. І так, <clears throat> перша позиція, друга позиція і третя позиція. Всі загадали, яка позиція <clears throat> дасть відповідь на ваше питання? Сконцентрувалися? А тепер починаємо. Позиція номер 1. Чи в найближче майбутнє вирішиться ваше питання? Поки що ні. Ви робите все можливе, щоб його вирішити, але поки що тема ця закрита. Ви робите все, і вам потрібно продовжувати це робити, але ще не прийшов час, щоб це питання вирішилось. Тому що ми знаємо, що життя все-таки, як би там не було, а диктує якісь правила, вносить свої корективи в наші дії, да? В наші вчинки. Так ось для вирішення вашого питання час іще не прийшов. Воно вирішиться, але трошки пізніше. Чому не час, ви дізнаєтеся про це. Хто загадав позицію номер 2? Так, ваше питання вирішиться. Вирішиться завдяки допомозі якоїсь близької людини. Тобто ви звернетесь за допомогою або вам її запропонують. І ваше питання вирішиться. Причому вирішиться воно благополучно, позитивно. І хто загадав позицію номер 3? Ви навіть не знаєте, як вирішувати це питання. Якась проблема висить, але ви, на жаль, втрачаєте і втрачаєте, втрачаєте. Прийшла чорна полоса у ваше життя, і поки що виходу з неї ви не бачите. Ідуть втрати, навколо сплетні, нерозберіха. Ви або втратили гроші, або щось у вас хтось одолжив і не віддає, або ж ви не можете платити якусь там іпотеку, наприклад, і можете втратити майно. Тобто ідуть великі проблеми, іменно зв'язані з фінансами, іменно фінансові проблеми у вас. І от саме на третій позиції я хочу і зупинитися. Трошки детальніше подивитися про це. І так, фінансові проблеми, втрати.
Може бути навіть обман. Хтось вас обманув. Знаєте, яке таке вираження: кинули на гроші. І таке буває. Тобто получився якийсь обман. Велика втрачена сума коштів. Тут може йти втрата і може йти мова і про втрату роботи, про втрату премії, урізали зарплату, наприклад, або наказали, наклали якийсь штраф. Тобто тут все йде мова про фінансові втрати і фінансову взагалі неплатоспроможність вашу. І так, чому так сталося? Чому саме так сталося? У вас виникло якесь питання, якась проблема, вам потрібно було її вирішити. Ви робили все можливе, ні в кого не просили допомоги, ні до кого не зверталися, надіялися на свої сили, надіялися на свої знання, на своє вміння. І, на жаль, у вас не вийшло вирішити це питання. Тобто ви довго думали і трошки затягнули цей час. Потрібно було діяти швидше, а ви думали, думали і в кінці кінців, знаєте, як перегоріло. Карти виходять дуже важкі, складні, мечові, холодні, проблемні. Зараз ви знаходитесь в такому стані трошки злості, можливо, навіть агресії, можете зриватися на людей, тому що у вас сидить проблема. Знаєте, на сьогоднішній день, наш час, вислів «не в грошах щастя», він не працює, на жаль. Тому що гроші – це можливості, а без грошей ми не маємо можливості, без грошей ми нічого не можемо. От. І тому ви знаходитеся в такому дуже важкому психологічному стані. У вас голова просто закипає. Але ви чомусь тримаєте це все в собі, ви не звертаєтесь ні до кого за допомогою. Якби ви звернулися, то вам би допомогли. На сьогоднішній день вам потрібна ця допомога. Не несіть це в собі. Бачите, ви себе тримаєте в такому замкнутому кругу, в замкнутому колі. І не можете з нього вийти, тому що вам потрібен свіжий погляд зі сторони. Ви дуже багато перед собою поставили задач. І найскладніші з них ви не змогли витягнути самотужки. Тому що от сталася така фінансова проблема, і ви погрузли в цій фінансовій ямі. Зараз просто крик душі, дуже виходять складні карти, важкі такі, знаєте, негативні. Але я вам хочу сказати, що все-таки навіть фінансові проблеми, такі борги або кредити, неплатоспроможність, втрата роботи, житла, це все також вирішується. І так, що діяти? Чому так сталося? Ми розібралися. Як діяти? Що робити? Який крок перший такий предприйнять, щоб вийти з цього всього?
Ну, дивіться, вам треба порадитися. І радитись по вашому питанню треба саме з тими людьми, які займаються саме фінансами. Тобто, якщо у вас кредит в банку, ви не можете його виплачувати, ви йдете в банк і вирішуєте це питання, відкрито говорите: я на сьогоднішній день по такій-то, такій-то причині не платоспроможний, допоможіть мені вийти з цієї ситуації. Якщо ви втратили роботу, значить, негайно потрібно шукати роботу. Але, дивіться, справа в тому, що ви мрієте про одну роботу, у вас є требування, да, свої вимоги до роботи, а знаходиться робота не та, та, яку ви хочете, яка вам потрібна, поки що не трапляється, але вона буде. Перша пропозиція, от перша співбесіда, на яку ви підете, вона буде невдала, друга буде вдала, і саме отут, з цього моменту, з другої пропозиції, з цієї співбесіди, і піде у вас більш благоприятний період. Далі, потрібно шукати, шукати дуже енергійно, швидко. Ви повинні бути ініціатором. Якщо ви розмістили десь об'яву і вас не запрошують на співбесіду, значить, ви повинні самі шукати, дзвонити і їхати, казати: я приїду, поговоримо, ви побачите, що я підходжу, там і п'яте, і десяте. Тобто розмовляти, тому що оця криза, оцей дуже кризисний такий негативний період, в якому ви знаходитеся зараз, він затягується. По-перше, зверніться за допомогою до людей, які ви знаєте, що вам є кому допомогти. І, по-друге, діяти треба дуже швидко. Не чекайте милості від природи, ця чорна полоса сама не уйде. І оці ограничення, в яких ви зараз знаходитесь, самі по собі не розтануть, вони ніде не дінуться. Так, по роботі, по кредитам розібралися. Далі, карти, дайте, будь ласка, пораду. Ми з Таро з Ленорман почали, з Ленорман і закінчимо. Дивіться, все це у вас відбулося після розриву з чоловіком, з мужчиною. Якийсь, знаєте, такий важкий дуже був період у вашому житті. Ви зараз не можете ніяк оговтатись від цього. Але цей період вже позаду. Все, бачите, урожай зібраний. Уже все. Уже хуже не буде у вас. Вже буде тільки йти все до покращення. Хуже вже бути не може. Оцей складний період фінансовий, він якби закритий. Просто треба тепер із проблем виходити з негативного періоду, переходити в позитивний. Тобто хуже не буде.
Ну, от. Чаще бувайте між людей, але остерігайтеся. У вашому окруженні є людина, яка, знаєте, така недобросовісна, непорядочна, в очі улибається, а за очі бажає вам зла. Тобто, чим вам хуже, тим цій людині краще. І дивіться, вам допоможе якийсь чоловік, ви його вже знаєте, або ж тут ось скоро познайомитесь. І він вам допоможе з цього всього вийти, з цього стану, з цього дуже складного періоду. Тобто нове знайомство із мужчиною, з чоловіком. Це от саме в цей день, коли ви познайомитесь, це буде новий відлік, абсолютно новий відлік і новий період у вашому житті. Почнеться відлік нового періоду у вашому житті. Більш благоприятного, більш плодотворного. В наступному відео покажу більш детально, зробимо розклад, конкретно розклад про фінанси. Що взагалі відбувається з фінансами, які проблеми, як вийти з боргової ями. Так що слідкуйте, в наступному відео проговоримо це більш детально. Кого цікавить персональний розклад, будь ласка, звертайтесь, номер телефона залишу в описі під відео. Так що бажаю вам вдалого знайомства, вдалого пошуку роботи і не втрачайте ні в коєму разі себе. Оці всі окови, проблеми, вони спадуть. Крик душі, я все прекрасно розумію, дуже кризисний, дуже важкий період, дуже важкі карти. Але хочу вам сказати, що просто ви не бачите на сьогоднішній день, через що у вас ці всі проблеми. Ви розумієте, але ви чомусь закриваєте на це очі, ви не хочете ні з ким це проговорити. Ви тримаєте всю цю біль у собі. І вас душа кричить, понімаєте, а виговоритися ви ні з ким не хочете. Або немає такої близької людини, якій би ви так довіряли, що могли б виговоритися, яка вас вислухає. Або просто настільки вам болить, що вам краще тримати все в собі. Або просто ви по гороскопу близнюк, наприклад, або лев. І вам легше тримати в собі, ніж випльоскувати це все наружу. Тобто причин цьому всьому може бути багато, але я би радила виговоритися все-таки. Виговоритися, тоді стане легше. Про проблему, яка б вона не була, треба говорити обов'язково. Коли ви проблему проговарюєте, навіть сама з собою, да, самі з собою наодинці проговорите цю проблему перед дзеркалом, уже ви будете відчувати, як воно болить, перший раз сльози, другий раз сльози, а третій раз уже буде трошки легше, четвертий легше, а на п'ятий ви вже комусь зможете розповісти. Просто дослухайтесь до поради. А коли ви не будете отак сильно відчувати цей біль від такого удару, да, перенесеного, і зараз оцей удар збив вас з ніг, і ви бовтаєтеся в оцих всіх проблемах. Фінансові проблеми – це дуже важкі проблеми на сьогоднішній день.
Я вважаю, що втрата близької людини і фінансові проблеми — це такі важкі, важкі періоди в житті. От. І коли у вас не буде оцього болю в очах, вас і люди будуть сприймати геть по-іншому, розумієте? Так що я бажаю вам правильно прийнятих рішень, вдалого пошуку виходу, вдалого пошуку рішень для виходу з проблем. І кого цікавить допомога, якісь питання, поради, будь ласка, звертайтеся. Бережіть себе, всім мирного неба.